Росія глузує з миротворчих зусиль світу, затягує війну і чинить терор, бо досі не відчуває реального тиску. Україна чекає від світу сміливих та рішучих кроків, бо країна-терорист розуміє лише силу. В етері Кременчуцькі новини про найголовніше дивіться прямо зараз у програмі. Важливі автошляхи Кременчука потребують ремонту, адже вони відіграють ключову роль у житті міста та країни. Як тривають роботи зараз та чому відновлення доріг – це більше, ніж просто благоустрій, розповідаємо.
Неможливо було приїхати.
Плохая была дорога.
Дорога була негожа вже.
Саме так про стан асфальтного покриття по вулиці Київській відгукнулися кременчужани. Ремонт необхідний, і справа не стільки в комфорті містян, скільки в критичному значенні цієї дороги для держави. Адже вулиця Київська – частина стратегічного автошляху Ен нуль вісім Бориспіль-Маріуполь, який є важливим для військової логістики та забезпечення оборонних потреб країни. Зважаючи на це, міський голова Кременчука Віталій Малецький доручив комунальному підприємству «Шляхово-ремонтно-будівельне управління» провести ремонт ділянки. Працюють бригади щодня, незалежно від погоди. У дощ, а вже ж, асфальт ніхто не укладає, проте без проблем можна знімати фрезою старе покриття.
Підготовчі роботи виконуємо навіть в такі погодні умови. Продовжуються роботи з видалення старого асфальтобетонного покриття фрезою, підготовки видалення за допомогою компресора. Коли погодні умови будуть дозволяти, продовжимо влаштування вирівнюючого шару асфальтобетону і інші роботи, які можливо виконувати за сприятливих погодних умов.
Кременчужани кажуть, що ремонту чекали, бо раніше дорога була непроїзна, ба більше її стан постійно погіршувався.
Ну, як то говорять, слава Богу, почали. Бо такої дороги, як е, той рік, тут е, по Київській, не центральній не було.
На песчанку мы ездили, очень была плохая. А теперь хорошая дорога. Спасибо большое вам. Молодцы!
Вулиця Івана Мазепи поблизу комунальної установи «Турбота» – ще один важливий об'єкт, на якому зараз працюють шляховики-ремонтники. І важливий він тому, що саме там, в «Турботі», отримуватимуть соціальні послуги наші військовослужбовці, ветерани, переселенці, вразливі категорії населення. Тому пішохідна зона та прилегла територія мають бути облаштовані належним чином, обов'язково з пандусами та іншими зручностями.
Це територія майбутнього центру для ветеранів, маломобільних груп населення. Роботи включають в себе влаштування паркувальної кишені, влаштування нових пішохідних переходів, пандусів, тобто повне облаштування біля біля цього центру майбутнього.
Комунальники комплексно підходять до виконання робіт. Якщо це заміна дорожнього покриття, як на вулиці Київській, то разом із тим ремонтують і тротуари, вирівнюють люки. Особливу увагу приділяють встановленню пандусів, оскільки кількість маломобільних груп населення стрімко зростає. Міський голова Віталій Малецький наголошує, що Кременчук повинен бути доступним містом для ветеранів, людей з інвалідністю. Разом із тим, головним для громади залишається допомога Збройним силам України. Тому цьогоріч ремонтуватимуть лише найважливіші автошляхи міста. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. Випробувати власні сили, задонатити на підтримку наших захисників та провести час із користю для здоров'я у колі однодумців. Усе це стало можливим для учасників забігу «Пістон Трейл». Як це було? Дивіться далі.
Днями поблизу Кременчука відбувся благодійний забіг «Пістон Трейл» пам'яті Героя України старшого лейтенанта бригади «Азов» Максима Кагала.
Це захід, який приурочений в честь е, Героя України Максима Кагала на псевдо Пістон, який загинув у двадцять другому році. І щороку е, проводяться подібні е, заходи, пов'язані з фізичним вихованням, тому що Максим е, був спортсменом і займався професійно спортом. Тому е, його батьки е, вирішили щороку робити подібні заходи, і щоб ми е, не забували, і щоб, власне кажучи, підтримувати фізичне виховання української нації.
У дві тисячі п'ятнадцятому році воїн брав участь у жорстоких боях за Широкине, а коли дозволяли обставини, поєднував службу зі спортом. З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року командир взводу старший лейтенант Максим Кагал разом з побратимами боронив Маріуполь. На жаль, двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року захисник відійшов у вічність під час штурму ворогом наших позицій на околицях Маріуполя.
Сьогоднішній захід проходить уже третього, третій раз, тому що двадцять п'ятого березня була річниця, як наш Пістон охороняє нас і захищає з неба. Це захід дуже потужний для всіх. Вдячна дуже спортивній спільноті Кременчука, що підтримує, що не забувають.
Локація для забігу була обрана не випадково. Вона покликана випробувати на міцність кожного учасника та нагадати, якою важкою ціною дається перемога України.
Це мій не перший трейл, але перший раз перше місце. У, траса така важка, не для новачків. Це дуже важливо. По-перше, для людей це розвага, а по-друге, ми закріплюємо себе фізично, морально, ми донатимо.
Біжав шість кілометрів, дуже сподобалось, захід дуже важливий, потрібний в даний час. Рекомендую всім брати участь.
Важко. Я не думала, що так важко буде. Ну, витримала. Мені подобаються такі заходи.
І важливі вони на збір, на все інше.
Долучилися до такого масштабного заходу не лише поодинокі спортсмени, а цілі команди.
У нас є команда Сота Тім. Ми разом всі біжимо, хтось там шість кілометрів, хтось вперше, хтось не вперше вже. Минулого року ми теж бігали вже. Все супер, організація класна. Віталік Смірнов, як завжди, дуже дякую йому. Дякую воїнам за те, що взагалі дозволили, як то кажуть, нам проводити такі змагання. Поки війна триває, ми бігаємо. Бігаємо також на підтримку і З С У.
Загалом в рамках заходу Пістон Трейл відбулися відразу чотири забіги на дистанції шість, одинадцять, сімнадцять та двадцять один кілометр. А також був окремий забіг для дітей під назвою «Кілометр волі».
Я відчував перемогу. Ну, я, з, е, я ще з другом прибіг. Я думав, що він виграє. Та важко було, у мене отут, отут ключиця боліла, живіт болів, не міг дихати. Бігав зі всієї сили.
Такі ініціативи покликані підтримувати пам'ять про наших полеглих у бою воїнів. Тож пам'ятаймо кожного, хто ціною власного життя зберіг його нам. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Вихідними в офісі молодіжного парламенту Кременчука відбулося чергове заняття для учасників програми «Кременчуцька академія волонтерства». Як все було, бачили наші журналісти.
Минулі вихідні для молоді Кременчука стали особливими. У стінах молодіжного парламенту Кременчука відбувся черговий день навчання, наповнений натхненням, мотивацією та новими знайомствами.
Кременчуцька академія волонтерства триває. Сьогодні у нас надихаюча неймовірна зустріч, зустріч з неймовірним спікером, діджеєм, громадським діячем, активним волонтером, який поділився своїм досвідом, надихнув учасників діяти і не зупинятися.
Пробас поділився своєю історією, розповів про шлях у музиці, особливості професії та те, як творчість може поєднуватися з активною громадською діяльністю. Особливу увагу приділили волонтерським ініціативам, які допомагають підтримувати українських військових і тих, хто постраждав від війни.
Ми постійно кажемо в своїх піснях і взагалі в творчості, що без коріння не буде плодів, а якщо буде коріння, будуть плоди. Тому сьогодні ми з нашим поколінням, яке підростає, спілкуємося, розповідаємо свої історії, як ми це робимо, як робили. І сподіваюсь, вони це почують і будуть робити краще, ніж ми.
Учасники не лише дізналися більше про світ музики і волонтерства, а й отримали заряд мотивації не боятися йти своїм шляхом, розвиватися та змінювати світ навколо себе. Молодь ставила безліч питань, ділилась думками, а найголовніше – надихнулася на нові звершення.
Враженням від цього чудового досвіду, дуже круті спікери, дуже круті екскурсії і, в принципі, дуже приємно бачити, що є стільки людей, які готові безкорисно робити якісь добрі справи. Мене це надзвичайно надихає. Навчилася краще спілкуватися з людьми, співпрацювати в команді, і дуже вдячна за цей досвід.
Дуже круто, що ми маємо таку можливість зустрітися, обговорити, задати якісь каверзні питання та отримати на них відповідь. Та ми дуже заряджені до цієї зустрічі. Дякуємо організаторам цієї програми за таку можливість.
Організаторами програми традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Цієї неділі віряни різних конфесій зібралися на площі Перемоги біля пам'ятного хреста, аби традиційно помолитися за мир в Україні та за здоров'я наших воїнів. Увага на екран!
Кожної неділі на площі Перемоги в Кременчуці відбувається особлива подія, яка згуртовує містян у спільній молитві за мир та українських воїнів. Представники різних конфесій збираються разом, щоб у єдності піднести свої прохання до Всевишнього, підтримати один одного та зміцнити дух громади в ці складні часи. Тут немає місця розбіжностям у вірі, адже всіх присутніх об'єднує одна мета – спільне прагнення до миру та вдячність нашим захисникам, які щодня стоять на сторожі незалежності України.
Молимо Тебе за наших хлопців, які зараз знаходяться в полоні. Молимо Тебе за тих, хто сьогодні поранений, Боже. Молимо Тебе за тих, хто безвісті пропавший. Господи, бо в Тебе нема пропавших безвісті. Слово Твоє каже, що навіть волосся Ти порахував на голові нашій, то Ти знаєш кожного за ім'ям. Молимо Тебе в ім'я Ісуса, благослови, Боже.
Лунають молитви за воїнів, які захищають батьківщину, за їхнє здоров'я, силу та повернення додому. Особливе місце займають прохання за зцілення поранених, допомогу тим, хто перебуває в полоні, а також за мирне майбутнє для всіх українців.
Просимо Тебе, будь милостивий до нас і збережи незалежність нашої країни, нашу мову і культуру. Збережи нам волю і перемогу подай. Дай нам сили і мужність змінювати те, що ми можемо змінити, і смиріння, щоб приймати те, що змінити не в наших силах.
Містяни приходять сюди не тільки щоб помолитись, але й щоб відчути єдність, підтримку та знайти розраду в такі нелегкі часи.
І ми благословляємо наших захисників. Тримай міцно в руці своїй кожного і кожну. Бережи життя, бережи здоров'я, дай мудрості і дай відчувати небезпеку, щоб вчасно від неї ухилятися. В ім'я Ісуса, Боже, нехай благодать Твоя і милість буде з кожним.
Щонедільний молебень на площі Перемоги – це не лише духовна традиція, а й символ стійкості, сили духу та єдності Кременчука. Це нагадування, що навіть у найтемніші часи віра та спільні зусилля допоможуть наблизити мир і перемогу. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Днями благородна мета і мистецтво об'єдналися під час благодійного концерту, який влаштували у міському палаці культури. Детальніше про нього розкажуть далі.
Кременчужани вкотре продемонстрували, що наше місто підтримує українських захисників. Днями творчі колективи міського палацу культури організували благодійний весняний концерт на підтримку Збройних сил України.
Діти, які лишились в Україні, які не полишили не тільки Україну, вони не полишили і сцену, свої таланти. Вони теж бажають зробити свій вклад у перемогу. Тому ми восени, навесні, влітку раз на сезон даємо благодійні концерти на допомогу нашим Збройним силам. Цього разу наша допомога піде на матеріали для сто сьомої реактивної артилерійської Кременчуцької бригади.
Важливо, що у нашому місті розуміють необхідність подібних заходів, тож концерти колективів міського палацу культури підтримує багато людей.
Ми раді тим, хто прийде до нашої зали, це в основному батьки, але є люди, нам завжди, до речі, іде на допомогу лікарня інтенсивного лікування Кременчуцька. Лікарі цієї лікарні приходять завжди на ці наші концерти. От, ми запрошуємо всіх небайдужих доєднатися.
Пісні, танці та неймовірна енергетика – усе це чекало на глядачів, які прийшли на концерт насолодитися виступом своїх знайомих та підтримати Збройні сили.
Дитина, старший хлопчик, займається при цьому будинку культури. І ми прийшли подивитися на їхній виступ колектива. Вікторія Бахарєва веде цю, підтримати їх то у їхніх починаннях.
Тут виступає подруга, ми прийшли її підтримати. Я вважаю, що потрібно і підтримувати своїх друзів, щоб вони себе вважали дуже впевнено.
Я вважаю, що потрібні такі концерти, тому що в країні війна, це якось емоційно розвиває нашу психіку.
Берімо приклад з людей, які своїм талантом і небайдужістю допомагають тим, хто боронить Україну. Наша підтримка – це їхня сила та мотивація. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні на льодовій арені «Айсберг» відбувся третій матч фінальної серії ігор «Плей-офф». Як це було, дізнавалися наші журналісти.
Сьогодні на льодовій арені «Айсберг» відбувся третій матч фінальної серії плей-офф між хокейними командами «Кременчук» та «Київ Кепіталс». Гра розпочалась з активного натиску господарів, що дозволило їм швидко відкрити рахунок. Проте вже за дві хвилини кияни зрівняли його, довівши, що не збираються здавати позиції. У другому періоді гості додали у швидкості та точності і завдяки голам Тищенка та Панченка вийшли вперед з рахунком три один.
Заключний період став справжньою драмою. Гравець Кременчука Ігнатенко скоротив відставання, подарувавши надію своїй команді. Напруга зростала, і коли Целогородцев зрівняв рахунок, здавалося, що гра перейде в овертайм. Однак на останніх хвилинах вирішальну шайбу закинув Тищенко, принісши Київ Кепіталс важливу перемогу.
Моя думка така, що ми повинні були після другого періоду, коли дві шайби вели в рахунку, трошки полегче повинні закінчувати такі матчі. Але Кременчук не здавався, да, зрівняв рахунок.
Багато більшості було, але реалізація тільки одної шайби. Ну, давали добивати, тому і не вистачало. Скільки у нас два добивання в меншості, коли розривали воротаря, ну, позиційно програли хлопці, ось такий результат тепер.
Завдяки цьому виграшу загальний рахунок у серії став два один на користь столичного клубу, що дає їм неабияку перевагу перед наступними іграми. Проте боротьба ще не завершена, і попереду на нас чекають запеклі поєдинки, які визначать нового чемпіона. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Днями зала Палацу культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік» наповнилася шаленою енергією. Про виступ української співачки Анни Трінчер у Кременчуці вже за мить.
Гучні оплески, шалена енергія та незабутні враження. Все це про концерт української співачки Анни Трінчер, який відбувся у Палаці культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік». У концертній залі зібралися справжні шанувальники артистки, які з нетерпінням чекали на виступ.
Подобаються пісні, слухаємо.
І взагалі вона така дуже атмосферна людина. Від неї така енергетика. Я була на концерті у Києві колись, тому я вирішила, і у Кременчуці треба сходити.
Я дуже люблю її слухати, вона мені дуже подобається. Вона для мене ем, як приклад. Вона мені дуже подобається, тому я, вона мій кумир.
Слідкую за Анією, за її творчістю, дуже подобається її контент. І взагалі хочеться вживу побачити артиста. Взагалі своєю позицією. Подобається взагалі, як вона себе демонструє в сторіс.
Із першої хвилини виходу на сцену артистка зачарувала публіку своєю харизмою, чарівною усмішкою та потужним вокалом. Глядачі зустріли Анну гучними оваціями, а з перших нот її пісень зал наповнився енергією справжнього музичного дійства.
У живому виконанні співачки лунали як уже добре відомі хіти, так і нові композиції, які слухачі з легкістю підхоплювали та співали разом з артисткою. Під час виступу Анна відмітила привітність та дружність кременчужан.
У вас дуже красиве сонячне місто. Мене сьогодні випала нагода навіть погуляти. Тому, хоча це не часто відбувається, але сьогодні я прогулялась і я помітила, що у вас дуже усміхнені і привітливі люди. Здебільшого більше, ніж в інших містах. Це правда? Тому на вас сьогодні відповідальність багато посміхатися, бо я так собі вирішила.
Протягом концерту Анна Трінчер постійно взаємодіяла із глядачами.
І ми востаннє в тому залі присутні, а завтра кожен піде до своєї мети. Кременчук, готові гучно? Всі! Я буду сумувати за тобою. Привіт! Шкода, це не повернеться вже ніколи.
Дякуємо Анні за незабутні емоції. Очікуємо скорішого повернення із концертом у Кременчук. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Росія заслуговує на збільшення тиску на неї, заслуговує на всі жорсткі кроки, які можуть зламати російську здатність воювати і підтримувати їхню систему, яка не хоче нічого, окрім війни. Україна прагне справедливого миру.